Постійний учасник ярмарку спорту хокейний клуб "Запорізькі ведмеді". Відродження улюбленого багатьма зимового виду спорту в Запоріжжі почалося з групи батьків, які об'єднали своїх дітей в невелику хокейну команду. Тепер це дитячо-юнацький хокейний клуб "Запорізькі ведмеді", який проводить тренування в льодовому манежі "Метелиця".
Но пока мы только на начальном этапе, да, мы вот только начинаем развиваться, начинаем учиться. Детям вообще интересный хоккей. Вот. Любой мальчик, он видит себя или футболистом, или хоккеистом, поэтому хоккей для них это, вот они приходят, они их просто не выгонишь потом с площадки. Атмосфера в команде очень хорошая, да, вот с первого дня, когда я пришел, мне очень понравилось, да, вот, все когда дружные, вот, все друг другу помогают, то есть очень приятно работать.
На сьогодні юні хокеїсти знаходяться під опікою спортивного клубу "Хорта". Клуб об'єднує понад 60 спортсменів у віці від 5 до 15 років. У найближчих планах створення команд за віковими категоріями, які братимуть участь у змаганнях першості України. Інтерес до хокею в Запоріжжі є, а значить, є і перспективи, кажуть тренери.
Собираются открывать лед в Дворце спорта «Юность» и создавать детскую юношескую спортивную школу. То есть перспективы на будущее для детей есть. Мы будем заявляться на чемпионат, но это всего еще надо сначала набрать, создать определенную команду, вот, наиграть игроков. И примерно где-то уже лет уже 10-12 будем потихонечку заявляться на чемпионат Украины по хоккею и играть.
На ярмарку спорту "Запорізькі ведмеді" організували унікальний майданчик, де можна було пограти в хокей, познайомитися з інвентарем для цього олімпійського виду спорту і хлопцями, які займаються хокеєм у Запоріжжі. Такий підхід привернув до майданчика хокеїстів чимало дітей і дорослих. Багато з них наживо бачили хокей вперше в житті.